Ветеранська політика – політика героїв. Кривий Ріг є одним із лідерів щодо продовження програми підтримки ветеранів та членів їх родин. Системна робота впроваджена на всіх рівнях та включає, зокрема, проведення продуктивних зустрічей для обговорення досягнутого та планування подальших кроків. Серед тих, хто прийшов на круглий стіл, і пан Сергій. Чоловік досвідчений військовий, брав участь у бойових діях як у 14-му, так і у 22-му роках, проте отримав поранення. З часу повернення до Кривбасу вже неодноразово звертався до офісу «Я ветеран». Від роботи центру залишився у неабиякому захваті. На сьогоднішню зустріч прийшов, щоб дізнатися більше про можливості програми.
Сам наперед те, що зібрались ветерани, які можуть, я більш чим впевнений, що питання будуть вже після того, як це все завершилось. Вони будуть, і те, що ті питання, які були задані, вони будуть приведені в життя. Я дуже задоволений, і що місто турбується за ветеранами, які воювали.
У діалоговій платформі взяли участь ветерани війни, керівники структурних підрозділів виконкому міської ради, керівники районних управлінь праці та соціального захисту населення та депутати міської ради. Присутні обговорили питання щодо комплексної програми підтримки колишніх військовослужбовців, оздоровлення дітей військових, розвитку ветеранського спорту та інших питань цієї політики, презентувавши вже реалізовані та майбутні перспективи щодо роботи.
У нас дуже багато ще роботи в місті. І ось іменно такі заходи нам допомагають і допоможуть вирішити ці питання. Рада оборони міста, проводилися постійні зустрічі з ветеранами, вивчалися їх і потребами, їх і вимогами. Перш за все, ця програма направлена на оздоровлення, друге – на соціальний, матеріальний захист наших захисників, третє – реабілітація наших захисників. І саме головне, четверте, щоб наше суспільство і захисники жили однією сім'єю.
У квітні на сесії міської ради прийнято комплексну програму підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей. Це 70 заходів різного спрямування, у тому числі соціальні, медичні, реабілітаційні, освітні, спортивні, культурні та інші. Одним з яскравих прикладів стали «Ти знаєш, як пахне спокій» та Veterans Family Games, які спрямовані як на фізичну, так і психологічну реабілітацію не лише військових, але й їхніх родин.
У рамках розвитку ветеранського спорту для розширення спортивної реабілітації для військовослужбовців у Кривому Розі працюють всі дитячо-юнацькі спортивні школи, в яких проводяться необхідні ремонти для нормальних занять спорту. Наразі в місті на заняття різними видами спорту заявок від ветеранів та членів родин вже понад 2000. Вони постійно ходять, постійно збільшуються і безкоштовно займаються спортом.
Успішна інтеграція ветеранів у цивільне життя – це один з найважливіших пріоритетів роботи Ради оборони Кривого Рогу та влади міста. У рамках нової ветеранської політики, політики героїв, місто забезпечує ветеранам доступ до різноманітних ресурсів, таких як професійна підготовка, програми підтримки у трудовому впровадженні, медична допомога, психологічна підтримка та соціальні послуги. Саме тому Кривий Ріг є одним із лідерів серед інших міст України в створенні сприятливого середовища, де кожен ветеран може знайти підтримку, необхідну для успішної адаптації до нового життя. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.